Доброго ранку, малята.
Бабаланку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз у нас дуже цікаве заняття з художньої літератури. Я довго шукала, яку ж казочку вам почитати. Натрапила на цю, мені дуже сподобалась. Вона така добра, добра, мила, мила, що я просто не змогла пройти повз неї. Так що я зараз почитаю вам казочку, яка називається «Щасливий день з татом». Написав її польський письменник Пржеміслав Вехтерович. Тому слухаємо уважно, потім будете відповідати на запитання. Добре? Казка «Щасливий день з татом». Написав її Бржеміслав Вехтерович. Ця історія почалася раннім весняним ранком. Сонце ще тільки-но прокинулося і чистило зуби пастою з хмаринки. «Скажи-ка, синку, ти маєш рецепт вдалого дня?» – спитав тато ведмідь. Ведмежа широко посміхнулася. «Звичайно, треба стрімглав скотитися з нашої гірки». Ведмідь посадив сина на плечі і засміявся. Так, це непоганий спосіб, але ще краще просто взяти і обійняти когось. Ведмежа вже летіло високо в хмарах, сидячи на плечах у тата. Люблю, коли мене обіймають. Від цього завжди стає веселіше. Все навколо стає веселіше, усміхнувся ведмідь. Він намагався згадати, де він востаннє знайшов вересковий мед, але ведмедик відволік його. Тато, як ти думаєш, ми можемо просто зараз піти і обійняти нашого сусіда бобра? Ведмідь відразу забув про мед і вигукнув: Я думаю, це чудова ідея. По дорозі батько і син захоплювались лісом, який прокидається з настанням весни, розмірковували, чи живуть на інших планетах ведмеді, чи ми схожі на них, та сперечалися, що краще – бути батьком такого жвавого і тямущого сина або сином такого мудрого та сильного батька. Але вони дісталися будиночка бобра набагато раніше, ніж закінчилась ця захоплива розмова. Бобер не чекав на гостей. Він працював і не помічав нічого навколо. Батькові з сином довелося навіть танцювати, щоб він звернув на них увагу. «Доброго ранку, щось трапилось?» – спитав бобер. Зробивши наостанок витончений пірует, ведмідь вигукнув: «Нічого не сталося, ми просто прийшли обійняти вас». Бобер уважно оглянув непроханих гостей. «Обійняти мене? Навіщо?»
Щоб вам сьогодні працювалося ще краще, відповів ведмедик, а тато ведмідь широко посміхнувся. Бобер нічого не зрозумів, але йому якнайшвидше захотілося повернутися до роботи. Обіймайте, тільки швидко, у вас є 2 хвилини, погодився він. А ввечері, по закінченню роботи, бобер подумав, що його сусіди трохи дивакуваті, але дуже симпатичні ведмеді. Як ти думаєш, тато, бобру сподобалось обійматися? Батько погладив сина по голові. Звісно, сподобалось, від цього всім стає хороше. Вони вже були на дві кроки до дороги, що веде до будинку, як раптом ведмедик смикнув батька за лапу і запропонував. Тато, підемо і обнімемо ще когось. Тато засміявся. Бачу, і тобі сподобалось. Затишно вмостившись у кріслі гойдальці, Ласка читала захопливий роман. І раптом зовсім поруч пролунав незнайомий голос. Вибачте, чи можна вас обійняти? Не можна ж так, хлопці, в мене від страху серце майже не вискочило. Ведмежа вибачилась, а потім вони з татом обійняли Ласку так ніжно, як вміють лише ведмеді. Коли вони пішли, Ласка все ще трималася за серце, тільки вже не від страху, а тому, що була дуже зворушена. Ведмеді пішли далі і невздовзі побачили двох зайців. Зайці були дуже зайняті, вони ласували молодою морквою. <clears throat> Відкашлявся ведмідь і підморгнув синові. Вибачте ви, що відволікаємо вас від їжі, але ми б хотіли до вас приєднатися. Зайці похолонули від страху. Досі вони були абсолютно впевнені, що ведмеді їдять тільки мед. І раптом такий неприємний сюрприз. Ну, звичайно, пригощайтеся, промовили вони покірно. Якщо хочете, можете взагалі все з'їсти. Ведмідь подякував зайцям, схопив найближчу морквину, обтрусив її і з'їв цілою. Ведмежа послідувала його прикладу. Потім батько та син переглянулися. Не знаю, як тобі, синку, а мені морква не сподобалась. Мені теж, краще обіймемо когось. Зайці підбадьорились. Правда, не подобається морква? Тоді можете ви обійняти нас. Ведмеді так і вчинили. Батько і син давно вже зникли з поля зору, а зайці ще довго не могли повірити в свій успіх. Втомлений і невдоволений вовк стояв за деревом і точив кігті. От ведмеді порівнялися з ним і трохи пожвавішали.
Ви тут не бачили таку маленьку дівчинку в червоній шапочці? Я всюди шукаю її. Ведмідь похитав головою. На жаль, не бачили. Але якщо вам сумно, усміхнулася ведмежа, ми з задоволенням вас обіймемо. Окинувши їх недовірливим поглядом, вовк промовив: Ну, гаразд, обіймайте, тільки без панібратства, будь ласка. Коли ведмеді пішли, вовк ошелешено думав, як це виявляється здорово, коли хтось тебе обіймає. Він був так захоплений думками, що навіть не помітив маленьку дівчинку в червоній шапочці, яка, весело співаючи собі щось під ніс, пробігла повз нього. Біля струмка ведмеді помітили старого-старого лося. Він неквапливо пив воду, і батько з сином послідували його прикладу. Втамувавши спрагу, ведмідь поцікавився у лося, чи можна його обійняти. Лось не повірив своїм вухам і здивовано підняв голову. Я правильно почув? Тут хтось хоче мене обійняти? Ми хочемо, відповів тато ведмідь. А чого це ви вирішили обійняти таку стару руїну, як я? Тому що ваше життя після цього зміниться на краще, пояснив ведмедик. Взагалом він мав на увазі не зовсім це. Лось голосно розгиготався. Ой, не можу, ой, до сліз насмішив. Гаразд, якщо ви самі про це заговорили, то обійміть мене, будь ласка. Тільки акуратно, я хочу, щоб, може, життя було не тільки вдалим, а й довгим. Ведмідь делікатно обійняв старого, і той залишився задоволеним, а вони рушили далі. На галявині за високим дубом грівся на сонці хтось незнайомий. Як ви сюди потрапили? Здивовано вигукнув ведмідь, коли вони з сином підійшли ближче. Я й не знав, що у нас в лісі живе така красива і могутня анаконда. Почувши такий вишуканий комплімент, анаконда посміхнулася. Дякую, панове. Я прямую в гості до свого далекого родича вужа. А як ви проводите цей день? А ми ходимо лісом і обіймаємо всіх, хто трапляється нам назустріч, відповіла ведмежа. І вас ми теж обіймемо, додав тато ведмідь. Так це буде чудово, засяяла анаконда. Тільки вже, будь ласка, міцніше. Вони обняли анаконду так міцно, як могли. Ведмідь навіть злякався, щоб вони не перестаралися, але анаконда залишилась задоволена. Просто чудово, я люблю обійматися.
Трохи втомлені, але щасливі, ведмеді продовжили шлях. Невдовзі батько і син опинилися на лузі, де вже цвіли перші весняні квіти. Тату, дивись, яка гусінь! Вона різнокольорова, тату. Ведмідь пригнувся до землі, щоб краще роздивитися це диво. Ова, справді, ніби шматочок веселки. Побачивши дві здоровезні голови над собою, гусінь закричала: Гей, ви, годі витріщатися, я не можу витрачати на вас час. Мені треба терміново сплести кокон і забратися в нього. А навіщо вам кокон? Здивувався ведмедик. Щоб перетворитися на метелика, звичайно. На метелика? Оце так. Будь ласка, дозвольте вас обійняти. Добре. Ведмежа дуже акуратно обійняв малютку, і вони з татом поспішили далі. Вони йшли лісом і насолоджувались співом птахів, які повернулися з теплих країв. Раптом вони з-за кущів побачили мисливця з рушницею та біноклем. Тату, як ти думаєш, його можна обійняти? Не лише можна, а й треба, без вагань відповів ведмідь. Після цього батько з сином постаралися й добре обійняли мисливця. А рушницю вашу ми заберемо, сказав ведмідь, в цілях безпеки. Просто про всяк випадок. О, звичайно, з вдячністю видихнув мисливець, віддаючи їм рушницю. День хилився до вечора, і задоволені ведмеді крокували додому. Класний сьогодні був день. Чудово сказано, синку. Я думаю, що у нас попереду багато чудових днів. По дорозі додому ведмеді встигли обійняти ще кількох звірів. Тато, а ми ще когось забули обійняти. Ведмідь сів на пеньок та почав міркувати. Мені здається, що ми всіх вже обійняли. Не уявляю, синку, кого ми могли забути. Здаюся. Ведмедик підстрибнув і вхопився татові за шию. Один одного, татусю. Вони засміялися від щирого серця, а потім обійнялися так ніжно, так міцно, як тільки могли. Так, малята, сподобалася вам казочка? Правда, дуже така добра і мила. Мені дуже сподобалось. Давайте пригадаємо, що вирішили вранці зробити ведмеді?
Анимация.
Обійняти усіх мешканців, да? Давайте спочатку, кого вони зустріли першого?
Баба.
Бобра, молодець, Максим. А потім
Ласка.
Ласка, да, вона читала книжку, вони її налякали трохи, да?
Да.
А потім,
А после обеда
ага, а потім зайців, да.
вазайта.
Вони що їли?
Моркву.
Моркву. Сподобалась ведмедям морква?
Ні.
Ні, не сподобалась, вона не така солоденька, да, як мед. І вони пішли далі. А хто такий старий там пив водичку?
Лось.
Лось, да, бачите, він такий здоровезний, що ведмедь поруч з ним маленький, да, був.
Лось.
А скажіть, будь ласка, а чому ведмідь забрав рушницю у мисливця?
Потому что Давид хотел стрелять по животным.
Правильно, тому що мисливець прийшов в ліс, да, щоб когось там застрелити. А ведмеді були добрі, вони не хотіли, щоб постраждали інші тварини. Да? А скажіть, будь ласка, а от змія така здоровезна, як її називають?
Да.
Хто пригадає?
Анаконда.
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 А скажіть, у нас в Україні живе анаконда?
Нет. Нет.
Ні. А до кого в гості вона приїхала? Хто запам'ятає?
Куса.
Правильно, до вужика вона, да?
Куса.
Вуж живе у нас в Україні, а анаконда живе в Америці, да? На річці Амазонка.
Да.
Ну, добре, молодці. Так, зараз у нас закінчується заняття, але я вам даю завдання. Слухайте уважно. Треба зараз встати і підійти, і кожного, хто у вас там є в домі, обійняти.
Да.
Отаке завдання. Все, а я вас чекаю через 15 хвилин на аплікації.
О.
До зустрічі, давайте, готуйтесь.
До зустрічі.
Пока-пока.
Пока-пока.